Сьогодні нарешті почав розбирати свою п'ятірку. Машинка на ходу, але, як то кажуть, настав уже її час. Дивні почуття, коли ріжеш машинку свою, з якою у тебе пов'язано, ну, років десять життя останніх, яка трудилася тобі вірою і правдою. А от все, що під капотом, це ще із шістки я висмикнув. Воно взагалі зі мною вже майже двадцять років. Багато спогадів, багато роботи, багато чого вона, бідненька, зазнала, але вже, вже настав її час. Хоча, в принципі, була ще на ходу. До осені ще хотів я поїздити, але поліціянти почали вже мене пресувати за зовнішній вигляд. Через те доводиться пускати її під ніж. Вірніше, під болгарку. Велику і маленьку. Вже почав сьогодні різати зі всіх сил. Звичайно, багато чого залишу собі, тому що в мене є четвірка і запчастини не будуть зайві. Ну, а цей корпус піде, піде в металобрухт. Ой, накидав цілу гору <laughs> за сьогодні. Ой, завтра буду, чи коли, чи післязавтра виносити, вивозити кудись, розпихувати, що куди. Що на збереження, що на сміття, а що в металобрухт. А, прощай, моя п'ятірочка.